Ой, діти, дивіться, на наше свято завітали гості. Зима зі своїми донечками-сніжинками.
Я недавно лиш прийшла і всім радість принесла. У цю нічку чудотворну через білий білий гай на санчатах прийде в гості святий угодник Миколай. Чого хочуть українські діти у сучаснім нині світі? Можливо, айфон чи гіроскутер? Розкажіть, сніжинки малі, про сучасні мрії взагалі.
Ми маленькі сніжиночки, ось ми білі зірочки зими, подружились ми з вітрами, закружляли всі над вами.
Кружляли ми над лісом, кружляли ми над полем, і ось тепер на свято прийшли у вашу школу.
Ми маленькі сніжиночки, ми зимові насінинки, землю вкрили чисту білу, що Миколай святий прилинув.
Він на санчатах вчиться, він діткам маленьким сниться. Ми листи святому доставляли, ангеликам працювати допомагали.
Знаємо, що в Україні ждуть усі добру новин, хочуть діти миру, щастя.
Ну і звісно ж подарунків теж хотілося б малятам і дівчатам, і хлоп'ятам.
Миколай про все це знає, тому й дуже поспішає. Він прийде до вас ось-ось. Чую я його вже кроки.
О! Привіт, сніжинки! Я тут підслухала вашу розмову. Ну і насмішили ви мене. Які ще подарунки? Не буде ніяких подарунків. Я їх всі украла. О, привіт, мої хороші. Що, не чекали ви на мене? Я до вас дуже поспішала. Я в цій школі ще не була. Що? Багато тут ледачих, лінивих, злих та неслухняних. Знаю, знаю, що ви лінувалися, брехали, друзів обзивали, маму й тата нервували, про уроки забували. Я принесла для вас багато подарунків. Ось вам різочки. Всім вистачить. Тож на Миколая вже не чекайте. Вашу школу він промене. Ой, чути, як вдалля. Сніг скрипить, хтось іде. Піду я Ховаю за ялинку.
Вітаю вас, мої любі діти! Слава Богу, слава Україні! Я прийшов вас при- привітати, від душі вам побажати миру, любій Україні, вашій славній всій родині, дідусям і бабусям, мамі, татові, братам, і сестричкам, і знайомим, словом, українцям всім, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди і любові. Я спішив до вас у школу, любов. Чув я радість тут і сміх. От тільки ж не знаю, де подівся подарунків міг. О, сніжиночки, сестрички, помічниці мої. А ви не бачили, де поділися подарунки?
Ой, дідусю, ми не винні, тут немає нашої провини. Чортика тут бешкетувала і подарунки всі украла.
Я знаю, знаю, що не вашої, нема вашої провини в тому. А де ж ти поділася та чортеня? Невже сховатись вирішила? А ну виходь, мерщій!
Ой, вчинила я так негарно і старалася дуже марно. Вибачте мене за погані вчинки. Я теж хочу, щоб у мене було свято. І подарунки я теж всі верну. Ось.
Святий Миколай, в цій школі навчаються найкращі діти, дуже гарні, розумні, талановиті. І вони на тебе дуже чекали і готувались до свята. Зараз ми тобі покажемо, які вони кмітливі.
Ой, з задоволенням послухаю. А